Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні обговорюємо з вами новини зі світу британської королівської родини. Що відбувалося у Меган, Кейт Мідлтон, принца Гаррі, принца Вільяма, короля та королеви за останні сім днів. І сьогодні у нас по-справжньому насичене відео, багато-багато новин з усіх частин світу, тож давайте з вами якомога швидше з усім цим розбиратися. І у нас з вами з'явилася вже така тепла і добра традиція. Новини ми починаємо з новин про виходи принцеси Кейт. Тож, по-перше, принцеса Уельська підтвердила свою присутність на святковому бенкеті королівської родини цього Різдва. І з'явиться вона, звичайно, лише в тому випадку, якщо в цей день вона буде почуватиметься добре і у формі. Але ми дуже сподіваємося її побачити. А по-друге, це те, що вона разом з Вільямом мала робочий вихід. Вони з Вільямом відвідали невеличке місто для того, щоб віддати данину пам'яті сім'ям, які постраждали від нещодавнього масового нападу на дитячому занятті йогою і танцями на початку цього року. Під час візиту принц і принцеса Уельська також зустрілися з пожежниками, швидкою допомогою, санітарною авіацією і поліцією в громадському центрі Саутпорта. Це містечко, куди вони приїхали. Також вони проговорили важливість впливу психічного здоров'я з лікарями-психологами, які тоді працювали для того, щоб надавати довгострокову підтримку спільноті після цього нападу. Як на мене, принцеса має чудовий вигляд, фантастично виглядає, образ лаконічний, його прям таки хотілося роздивлятися. Пальто Олександр Маквін шикарного шоколадного кольору, Емі Лондон клатч і сукня This is Whistles. І не дивлячись на те, що пальто не нове, але прямо таки трендовий колір, який супер популярний саме-саме в цьому сезоні. І такий відтінок шоколадного, який по-справжньому личить під чудове волосся, очі, взагалі колір шкіри, абсолютно все, що є у Кейт Мідлтон, принцеси Уельської. Звичайно, з усіх боків нафотографували всі її чотири колечка. Тож, перше колечко, перша її каблучка, валійська обручка, яку вони з Вільямом розробили разом з ювелірною компанією Werst в Брістолі. Як повідомляється Daily Mirror, колись цей перстень був подарунком на заручини від покійної королеви Єлизавети Другої. А також була каблучка з білого золота та діамантів. За чутками, саме цю каблучку Вільям подарував їй після народження їх першого сина Джорджа у дві тисячі тринадцятому році. І ще одна додаткова діамантова каблучка. І також каблучка вічності з темних дорогоцінних каменів і діамантів. Вважається, що швидше за все ці камені – це невеличкий реверанс до покійної принцеси Діани, оскільки швидше за все ці камені сапфіри. Ну, швидше за все вони навіть і виглядають, швидше за все, як саме сапфіри.
А для виходу в світ Кейт також обрала сережки, які вони в такому вигляді папороті, і ми вже колись з вами про це проговорювали. А саме папороть асоціюється зі стійкістю, витривалістю і новими починаннями. Можливо, це така, такий скритий сигнал від Кейт, що у неї все добре. Багато хто почав переживати, де ж її легендарна каблучка з заручин, яку Кейт раніше носила постійно, легендарна каблучка принцеси Діани. І тут, в принципі, є два варіанти. Або у Кейт Мідлтон новий етап в житті, і вона не буде носити цю каблучку, хоча ми її бачили з вами вже під час Trooping the Colour, вона була з цією каблучкою. Ну або Кейт вирішила, що така каблучка занадто важка для кожного дня. А потім у принцеси Кейт був ну зовсім цікавий вихід, її сфотографували на матчі по футболу принца Луї. І її образ, мама мія, я дуже довго намагалася зрозуміти, де взагалі тут. І трішки пізніше хоча б з'явилося фото, де, де Кейт без капелюха такого цікавого, бо коли була лише одна ця фотографія, я була в шоці, думаю, боже мій, реально, де Кейт Мідлтон? І мені хтось в коментарях написав в телеграмі, що відчувається цей вайб Кейт, коли вони тільки-тільки зійшлися з принцем Вільямом. І тим часом фільм принца Вільяма «Ми можемо закінчити безхатність» вийде вже зовсім скоро. Зараз нам показали лише шматочок інтерв'ю принца Вільяма, де він казав, що це питання та проблема надзвичайно важливі для нього, і він має сильну надію, що цього разу у нього все вийде. Меган Маркл опублікувала новину на своєму сайті, але сама подія була аж другого жовтня. Тож було святкування Міжнародного дня дівчат, і Меган відвідала компанію, яка таки називається Girls Incorporated в Санта-Барбарі, для того, щоб поспілкуватися з молодими дівчатами про їх досвід зростання в епоху цифрових технологій. І цей візит підтримувався Archewell Foundation, а також благодійним фондом Опри Вінфрі, для того, щоб надати основні цифрові програми оздоровлення дівчат у незахищених громадах по всій Америці. Завдяки цій ініціативі дівчатам нададуть необхідні інструменти для процвітання у цифровому середовищі і сприянню більш здорових стосунків з технологіями. Багато хто знову звернув увагу на те, що хоча Меган тільки зараз виставила фотографію з цього заходу, вже тоді вона була одна. І доволі яскраво проводила час з дівчатами, звичайно, з усіма обіймалися, всі в захваті, але у багатьох знову питання, чому ж Меган все ж таки одна.
Образ Меган мені сподобався. Не могла насправді відірватися, наскільки все лаконічно. І тут ЗМІ, звичайно, забулили її за праску, але нічого нового. В принципі, сам образ, як на мене, дійсно симпатичний. Те, що Меган одна, що я можу сказати, Меган та Гаррі явно собі мають якийсь план, щось вони задумали, і поки вони цьому плану і тримаються. І насправді доволі цікаве питання, коли ми з вами дізнаємося причини таких м- довготривалих стосунків на, м- на дистанції. Вже минулого тижня казали про те, що почався тур Софі та Едварда до Мальти. Тож цей тур закінчився і тривав він чотири дні. Спочатку Едвард та Софі зустрілися з президентом республіки, а пізніше прем'єр-міністром доктором Робертом. Увечері після їх прибуття відбувся прийом у співдружності для того, щоб зібрати громаду співдружності і відсвяткувати організацію напередодні того, як пройде зустріч глав урядів співдружності цього місяця. На цьому фото доволі цікаво виглядав образ Софі, тому що сукні жінок були в одній кольоровій гамі, і виглядало це доволі достойно. Наступного дня герцог приєднався до молоді, яка брала участь у молодіжній премії герцога Единбурзького і офіційно відкрив нову штаб-квартиру організації на Мальті. Також вони вшанували хоробрість народу Мальти. Під час Другої світової війни вони залишили вінок у гавані Валетти, яка визнала просто неймовірних повітряних атак Люфтваффе. Ще у тисяча дев'ятсот сорок другому році за вистояння таких атак король Георг шостий, батько королеви Єлизавети, нагородив хрестом Георгія населення Мальти за знак визнання їх стійкості, витривалості та вірності. Образ Софі знову легкий. Принц Едвард і Софі взагалі стали першими членами королівської родини, які відвідали віллу Гвардамангія з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, причому саме в той момент, коли вони мають якраз таки титули герцога і герцогині Единбурзької. Колись королева Єлизавета і принц Філіп, вони жили на цій віллі, були молодою подружньою парою і мали якраз саме ці титули. Вони відтворили деякі фото королеви та Філіпа, мурахи біжуть шкірою, коли дивлюсь на ці фото поряд, особливо ось ця найперша, де Філіп і Єлизавета, чорно-біла фотографія. Вважається, що такими щасливими, як тут, на цій віллі, Філіп та Єлизавета не були ніколи. Зараз вілла реставрується, герцог і герцогиня огляділи будівлю під керівництвом співробітників, які працюють над проєктом спадщини.
Далі, після цієї вілли, вони відвідали Національну бібліотеку і вони оглянули артефакти і документи, які фіксують зміни відносин Мальти і Великобританії, а також лист, який підписала королева Єлизавета Друга про відкриття першого парламенту у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Також вони відвідали богослужіння у Англіканському соборі, який був установлений завдяки принцу Філіпу, покійному герцогу Единбурзькому. А також вони поклали букет в пам'ять про журналістку Дафну Каруану Галіцію. Вони таким чином захотіли привернути увагу до проблеми насильства над жінками і дівчатами по всьому світу. Тур Софі та Едварда особисто у мене викликає найтепліші відчуття. Ці фотографії повтори того, як колись тут жили ем, Філіп та Єлизавета, тим паче в них в їх най-найщасливіші роки. Прям таки гріє душу в такий вечір жовтня. І перейдемо з вами до новини, яку я ну просто не могла не включити, бо вона викликала в мені деякий супротив, скажімо так. Тож нова партнерка графа Спенсера, це брат принцеси Діани, подала до суду на колишню дружину графа за зловживання особистою інформацією. сорокадвохрічна Катрін, яка є норвезьким археологом, яка спеціалізується на вікінгах, подала позов проти п'ятдесятидвохрічної Карен Спенсер, третьої дружини графа Спенсера. Тож цей позов проти зловживання приватною інформацією. Він був поданий у четвер. Наразі більше особливо подробиць нема. Сама професор відмовилася від будь-яких коментарів, і графиня Спенсер також. А ще у дві тисячі одинадцятому році граф Спенсер одружився з канадською філантропкою Карен Гордон, і ось в червні цього року, ми з вами про це вже обговорювали, вони вирішили розлучитися. А пізніше тоді ще з'ясувалося, що він найняв собі дуже відомого адвоката з розлучень, який свого часу представляв принца Чарльза, коли, коли вони розлучалися з принцесою Діаною. Її ще називають «Сталева магнолія». Тож минулого тижня граф і професор Джармен порушили мовчання і, не дивлячись на всі чутки, вони сказали, що вони зблизилися і вони зараз є доволі близькими. Пара познайомилася, коли професор Джарман шукала залишки стародавньої римської вілли на території якраз таки особняку самого графа Спенсера. А також вони ведуть спільний подкаст. В принципі, у мене вже було відео, ми з вами обговорювали трішки Інформацію про шлюби графа Спенсера, як він завжди покидав одну дружину заради нової. В принципі, йому шістдесят років, але в його житті не змінилося нічого. Але, як на мене, той факт, що зараз вони намагаються чогось добитися через суд від його останньої жінки, це взагалі просто якась жесть. Принцеса Євгенія та її чоловік Джек відсвяткували шосту річницю їх весілля, і вони поділилися доволі милими фото. І у світлі, скажімо так, цих подій завірусилися зараз чутки, що принц Ендрю намагається забезпечити для Євгенії та Джека Фрогмор, так як він є більшим будинком, ніж Айві Коттедж. Фрогмор – це взагалі той самий, в якому мали б жити Меган та Гаррі. І взагалі пара Джек і Євгенія, вони доволі недовго жили у Фрогмор Коттеджі, коли Євгенія народила першу дитину Августа. Проте вони потім повернулися до Айві Коттеджу, коли Меган та Гаррі повернулися до Великобританії на платиновий ювілей, це був червень дві тисячі двадцять другого року. Однак після того, як Сассекські абсолютно точно переїхали до Сполучених Штатів, і вони, скажімо так, виселилися з Фрогмору, то принцеса Євгенія інколи користувалася Фрогмором, але і Айві Коттеджем також. І, можливо, нас тепер очікує прям такий великий переїзд Євгенії та Джека у Фрогмор, так як вони сказали, що їм треба більше місць. Взагалі відомо, що в Айві Коттеджі є три окремі спальні, але не дивлячись ні на що, Євгенія та Джек вважають, що для них поки замало місця наразі, і їм треба трішки більше, ну, скажімо так, трішки більше. Фрогмор дійсно є більшим будинком, ніж, ніж їх Айві Коттедж. Тож минулого тижня ми з вами дізналися, що король під час його поїздки до Австралії і Самоа, він буде обов'язково брати з собою його лікаря. Але цього тижня з'ясувалося, що лікар буде не один, що йому необхідно з собою два лікарі, на всяк випадок, для того, щоб мати змогу моніторити стан Чарльза двадцять чотири на сім. Все ж таки одній людині це зробити доста-, доволі важко. І також буде ще медична команда на приймаючій території. І також з'ясувалося, що вони не потрапляють до Нової Зеландії якраз таки через регулювання і наставлення з боку лікарів. Взагалі, спочатку, пам'ятаєте, ми з вами проговорювали, що вони планували тур і до Нової Зеландії також. Чарльз особисто поділився цією інформацією, коли спілкувався з жіночою командою по регбі. Він попросив у них вибачення і сказав, що обов'язково приїде і надсилає свою любов Новій Зеландії. Але насправді не лише турами ми з вами єдині, і не лише їх варто очікувати. одинадцятого жовтня палац опублікував інформацію, що Амір Катару, а також його шейха Вони були запрошені королем на державний візит до Сполученого Королівства, і будуть вони з третього грудня по четверте грудня двадцять четвертого року. Король і королева будуть приймати державний візит у Букінгемському палаці. Взагалі у короля та еміра Катару хороші стосунки. Король відвідував Катар вісім разів, ще коли був принцем Уельським. А також з ним була Каміла, коли вона була ще герцогиня Корнуельська у дві тисячі сьомому і дві тисячі тринадцятому роках. А, а сам емір на відвідував Сполучене Королівство також вісім разів з чотирнадцятого по двадцять третій рік. І нещодавно король та емір зустрілися у грудні дві тисячі двадцять третього року на саміті у Дубаї. І ось ця новина просто зігріла мою душу. Прийом означає красивий вихід, сукні, тіари. А можливо навіть і принцесу Кейт, можливо навіть у новій тіарі. Ну це я, можливо, вже просто замріялася, але було б дуже цікаво на це подивитися. Тож затамували подих, і на початку грудня нам буде що з вами обговорювати, і це абсолютно точно. Ось цих подій я вже прям очікую дуже сильно. Ну а на цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, також на мій телеграм канал. Там я маю змогу трішки швидше відповідати вам на якісь питання, на які не завжди можу відповісти швидко у форматі відео. Дуже дякую вам за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося з вами!